Хеллоуін! Бу! Всім привіт, ви на каналі Bodzer U A. Сьогодні Хеллоуін, так що лайфхаки. Малюємо на листочку. Підкладаємо під низ листочок. Або скільки там хочеться зробити привидіння, або що ви там намалюєте. Вирізаємо. Я вже вирізав. І робимо ніби такий хоровод. Зараз покажу. Вони як будто би йдуть, летять точніше, за своїм главарем, бо він з лицем. А цей без лиця, без лиця і без лиця. Я зробив собі п'ять таких. А, чотири, точніше, не п'ять. Лайфхак другий. Робимо ось таку стопку. Беремо стопку, беремо ковпачок, беремо скотч. Скотч наматуємо на ковпачка. О, розрізаємо і приклеюємо. <clears throat> Беремо бінт, робимо квадрати, накриваємо, клеїмо, е, смазуємо клеєм, накриваємо. І в нас виходить ось таке привидіння. Його можна подрівняти, подрізати, що ж можна з ним зробити. Я зробив, наприклад, ось такі от очі. Його можна легко поставити на стол для украшення. Ну, дуже гарно, прикольно. Ще один лайфхак. Знаходимо в інтернеті фотографію. Змальовуємо, змальовуємо, змальовуємо. Вирізаємо по одному. Далі приклеюємо куди треба. Буде класно. Я ще зробив такі паучки по, ти, по схемі оцій. Тільки вони тут висять ось так от. Вони трошки приподняті, і це їм додає вигляду. Ще зробив ось таке, ось таке, типу, це зомбі в тикві. Це я теж знайшов фотку в інтернеті. Я ще зробив собі такий ланчбокс. Ну, коротше, приклеїв пуговицю. Це клей покрашений. Е, далі це краска. Це краска. Ну, це легко дуже. У мене такий ланчбокс, що закривається ось отак. Тобто тут все краска почти. Це тільки пуговиця і це клей. І я ще вроді би десь тут форми додавав клеєм. Да, ось тут я дуже сильно клея додав. І просто пуговицю шмяк, і все. Ну, мені, коротше, нравится такий ланчбокс на Хеллоуін для школи. Ну, реально хороший. Лайк. Всем пока. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки.
Бу.